Всім привіт! А ось і ми з основними подіями цього тижня, про які варто знати. двадцять вісім літрів крові зібрали у Бучі на День донора. Благодійну акцію провели в Бучанському центрі первинної медико-санітарної допомоги. Таким чином донори врятували десятки життів. Якщо ви також хочете здати кров, але не встигли долучитися до цієї події, то слідкуйте за нами у наших соцмережах, аби також долучитися до донорства. У Бучі попрощалися з двадцятисемирічним героєм Олександром Олійником, який служив у вісімдесят другій десантно-штурмовій бригаді Збройних сил України. Він був призваний на службу тридцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року і загинув двадцять першого листопада, виконуючи бойове завдання в Курській області. Олександр був відданим воїном та справжньою опорою для своєї великої родини, а саме сімнадцяти братів та сестер. Друзі, рідні та побратими згадують його як добру та позитивну людину, завжди готову допомогти. Вічна слава герою, що поліг за вільну Україну. Бучанська громада передала круті підгони на чотири мільйони гривень. Загалом до Дня волонтера Збройним силам України було передано сімдесят чотири еф пі ві дрони, двадцять два дрони Mavic три та три Т, дрон Аутел та інше спорядження. Будемо сподіватися, що таким чином у світі стане більше хороших росіян. До речі, thebuchacity також допомагає Збройним силам України. Долучайтесь до нашого збору.
зебучасіті разом з благодійним фондом «Крила української волі» проводить збір на евакуаційні баги для українських морпіхів. Кожен донат від ста гривень бере участь у розіграші ось такої свічки, яку захочеться спалити. Долучайтесь до збору, всі деталі в описі. А тепер повертаємося до новин.
У Бородянці запустили конкурс на найкращий будинок для безпритульних тваринок. Таким чином місцеві жителі можуть допомогти тваринкам провести зиму в теплі та затишку. Конкурс триватиме до тридцятого грудня. Автор найкращого будиночка отримає подарунок. До речі, нещодавно ми також випустили сюжет про людей, які піклуються про братів наших менших. Мімімішний сюжет з гостомельського притулку дивіться за посиланням тут або в описі під цим відео. У Бучі засяяла ялинка. Встановили новорічну красуню за підтримки меценатів, без використання коштів місцевого бюджету. На Київській площі також провели розважальну програму для бучанських дітлахів. Тим часом бучанці черговий рік розпалюють дискусію про доцільність встановлення ялинки під час повномасштабної війни. А як вважаєте ви? Діліться своєю думкою у коментарях під цим відео. Чим вразити рідних на Новий рік? Припиняй ламати голову над ідеальним подарунком. Ми вже подбали про це. Просто заглянь у thebuchacity Store. У нашому магазині ти зможеш придбати теплі та затишні світшоти і гуді, горнятка для затишних зимових вечорів, значки для стильних акцентів та екологічні шопери. Не зволікай, обирай і створюй новорічний настрій вже зараз. Замовляй за посиланням під відео.
Служба безпеки затримала підлітків, які на замовлення Р Ф вчинили теракт на Київщині. тринадцятирічний та чотирнадцятирічні хлопці за винагороду підірвали саморобний вибуховий пристрій неподалік адмінбудівлі поліції. Правоохоронці оперативно спіймали малолітніх диверсантів. Після виконання завдання підлітки залишились без грошей, але з перспективою потрапити за грати на дванадцять років. Молодь, думайте двічі перед тим, як співпрацювати з Росією, оскільки до добра це ніколи не доведе. До Дня Святого Миколая ми влаштували круту святкову ініціативу, де маленькі бучанці могли намалювати свою мрію та отримати за це призи, а саме навушники, колонку та літаючий спінер. У конкурсі взяли участь понад тридцять дітей. Переможцями стали Анна Трубачук, Анастасія Королько та Катерина Борзина. Вітаємо художниць та вдячні кожному, хто долучився. Це були всі події на цей тиждень. Підписуйся, аби не пропустити нічого нового. А також став лайк та поширюй це відео серед своїх друзів та знайомих.